Друзі, вітаю вас! Сьогодні неділя, 13 квітня, і зараз я розкажу вам про небесну погоду на цілий тиждень. Отже, сьогодні в нас така важлива подія. Венера нарешті розвертається в директний рух після перебування 42 дні в ретроградному русі, а це говорить про те, що всі справи кохання, стосунків, всі справи, пов'язані з дипломатією, з будь-якими переговорами, вони підуть на лад. Це ж стосується інвестицій, це стосується дорогих покупок, ви можете собі вже дозволити туди дивитися. Те, що ви, нібито пригальмовували, поки Венера була в ретро-русі. Також все, що пов'язано з процедурами краси, дівчата, зміни зачіски, якісь косметологічні процедури, такі досить серйозні, можна сказати, можна це все робити. Понеділок, 14... До речі, у нас сьогодні ще з вами повня, триває доба повні, яка 15-місячна доба наступила вчора о 12:50. Сьогодні це все продовжується. В накшатрі Сваті, накшатра дня Сваті, це накшатра, яка говорить про те, щоб ділитися інформацією, розвіювати інформацію, її божество Ваю, бог вітрів. От тому така енергія цього дня. Далі в нас з вами понеділок, 14 число, Сур'я Санскранті. Сур'я Санскранті – це перехід сонця з одного знаку в інший. І нарешті сонце заходить в знак своєї найбільшої сили, в знак Овна, і там сонце найпотужніше. Всі якості відповідальності лідерські, всі якості віри в краще і взагалі творчий весь потенціал людини, він прокидається в цей період, тому не нехтуйте цим місяцем. З нюансів, що сьогодні, 13-го і завтра, в нас Меркурій буде в градусі смерті Мрітю Бхага, неприємний градус для Меркурія, тому найкраще відкласти якісь важливі торгівельні перемовини, угоди, підписи, планування і покупку квитків, це в понеділок теж не робіть. У вівторок зранку Меркурій вже виходить з руйнівного градусу. Що буде? Буде цілий день на небі панувати накшатра Вішакха, місяць переходить в знак падіння ввечері в Скорпіон, тому ближче до вечора емоції можуть мати такий певний накал, там ще негативна отруйна карана. Тому вечір вівторка, середа і четверг майте на увазі, що ви будете надчутливі, вразливість і емоційність будуть підвищені в рази. Середа, позитивний, гарний день, гарні карани. Єдиний момент такий, 19-місячна доба – це доба порожніх рук, пам'ятаємо про це, завершуємо справи, віддаємо борги, розплачуємося за квартири, кредити, машини і, звісно, донатимо, і, звісно, даруємо щось, тому що чим більше ви віддаєте, тим більше ви очищуєте свій простір для нового, для кращого, для те, що ви чекаєте в своєму житті. Четвер, в нас вже 20-та місячна доба. Чудовий день для оновлення зачіски, до речі, так само, як і понеділок на цьому тижні. Накшатра Дж'єштха, вона більш така активна, можна сказати, десь навіть агресивна. Це накшатра старша з усіх дочок. Накшатри – це дочки, з якими, значить, за угодою Бог місяця мав зустрічатися по черзі. І от саме Дж'єштха, найстарша, вона стала тією, хто помітив, що місяць щось дуже затримується у накшатрі Рохіні, у своєї фаворитки. І, звісно, в ній є така історія мудрості, проникливості, але також є елемент заздрощів і ревнощів. Будьте уважні з цими якостями в четвер. До речі, це чистий четвер, тому класно буде відчути, якщо є такі емоції негативні, і попросити небо вас їх позбавити, помедитувати на ці негативні якості, подякувати їм і відпустити їх для кращих якостей, для трансформації. П'ятниця, 21 місячна доба. Місяць вже виходить з падіння, але досить потужна, досить сильна і глибинна накшатра Мула. Це страсна п'ятниця, і в накшатрі Мула, я вам скажу, вона може бути нелегка, тому що тут є і такий зв'язок з коріннями проблеми, тому що мула – це корінь з санскриту, і ми можемо побачити коріння багатьох своїх проблем або ситуацій в житті. І так чи інакше, це також накшатра, яка спрямована дуже сильно на духовний зріст. Але через що? Через руйнування. Її богиня – це божество смерті Ніріті. І Ніріті, це, до речі, накшатра екзорцистів, да, часто описується в літературі, вона заходить туди, де є якесь невігластво. Це форма богині, матері богині Калі, або це форма дурги, яка приходить, щоб зруйнувати задля світла, яке мусить зайти в цю зону. Зруйнувати тамасичне, старе, те, що не слугує людині, те, що її руйнує насправді. Субота, 19 число, і в нас з вами 22 місячна доба наступає в день. Накшатра Пурва Ашадха, теж місяць залишається в стрільці, позитивна, така цілеспрямована накшатра, яка заточена на цілі, на перемогу, на своє бачення, на концентрацію. Але з обіда, з 3:50 в нас негативні отруйна включається доба, така частинка доби, карана вона називається. І тому будьте обережні з емоціями, будьте максимально в такому, утримуйте свій дзен, максимально тримайте свій медитативний стан, тому що, звісно, це може збити вас.
з настрою, якщо ви піддастеся під хвилю чихось інших емоцій і настроїв. Далі, що важливо, що якраз в дні Пасхи, Великодня, 19 і 20, максимальне зближення по градусам у нас відбувається Сатурна і Раху. Ви пам'ятаєте, що зараз на небі, я вам розповідала, в рибах цілий парад планет, і от в понеділок Сонце нас вийде з цього параду планет, але там залишається все ж таки Венера, Меркурій, Раху і Сатурн. І максимальне наближення Сатурна і Раху – це дуже складно емоційно для нашої психіки, тому що Раху – це бажання розірвати будь-які межі, зробити революцію, а Сатурн – це планета дисципліни і якраз обмежовування, проявлення страхів, тобто не те, що не випускає нас в нову реальність, в нову трансформацію в Раху, через те, що захищає, через те, що боїться. І тут, звісно, можуть траплятися і різні події на світовому рівні, і різні стани ми можемо відчувати всередині, тому що це риби, це знак глибини, це буквально те, що відбувається глибоко в нашій свідомості. Я вас вітаю з наступаючим Великоднем, бажаю вам світлого Великодня, бажаю, звісно, перемоги світла над темрявою і, в першу чергу, всередині нас самих. На все добре.